Вітаю! Смотрицький знову в етері, і сьогодні у нас огляд на Dji Pocket 3, або чому ти повинен купити цю камеру своїй дівчині. І так, сьогодні я розповім про свій досвід користуванням камери Dji Pocket 3 цілий рік. І мені є що сказати. Почнемо з того, що цю камеру зрівнюють з айфонами, з андроїдами, з самсунгами, ну, з будь-якими іншими телефонами чомусь. Хоча це зовсім незрівнянні речі. Я з свого досвіду і з прикріплених відео зараз там десь тут чи там, не знаю, в мене зеркальна картинка на камері, того десь тут будуть прикріплені відео, які я зняв на цю камеру, а це блоги, відео з автомобілями, там різні екшн відео, типу там підйому на батьківщину мати, яка мене тут, камера висіла тут у мене на спеціальному кріпленні. І я рахую, що це незрівнянні взагалі кадри, незрівнянна взагалі стабілізація і якість з телефонами. В тому числі там з останніми айфонами, з останніми самсунгами і там з останніми Xiaomi. І зараз я розкажу чому. Перше, це ергономіка. Наскільки ця камера маленька, наскільки вона займає мало місця в руці, наскільки вона компактна і комфортна для зйомки влогів, якихось сторіс і взагалі будь-яких відео для вашого користування. Типу, на цю камеру можна знімати як і на YouTube, як і в TikTok, як і в Instagram. І в будь-якому із цих моментів вона максимально комфортна для зйомки. Перше, це 4К 24, 25, 30, 60 кадрів без будь-якого перегріву, без будь-якого взагалі якогось дискомфорту для зйомки. Я рахую, що це найкраща камера зараз за ці кошти, а це буквально там 35 тисяч гривень, а на долари це там типу 700 з чимось доларів. Це найкраща камера по швидкості вмикання. Ви просто свайпаєте екран в сторону і раз, і вона вже знімає. І це, ну, це просто, просто кайф. Ні одна із камер, які я мав до цього, ні одна із камер, які я маю зараз, не вмикається так швидко і не дає тобі того комфорту в роботі, яка дає Dji Pocket 3. Друге, третє, п'яте, десяте. Ми, напевно, не будемо на ці цифри спиратись, тому що я буду розповідати більше як свій досвід користування цією камерою. А я побачив для себе тільки максимальну кількість плюсів. Тим паче, я зараз. Го, <laughs> Я випадково тапнув на кнопочку, і вона вже готова для зйомки. Це секунда. Секунда. Все. Раз. Секунда, і вона вимкнена. Ти її кидаєш в карманчик і побіг. Ох, це я просто вибачаюсь, я отходжу в сторону, я просто кайфую від того, як вона працює. При тому, що зараз я знімаю на камеру, на сетап там за 5000 доларів, і він не працює так швидко, як працює ця камера. Хоча я зараз знімаю в 4К 30 кадрів. В принципі, це стандартна зйомка для будь-якої соціальної мережі. Хоча ну, ця камера справиться з цим так само класно. Можливо, не буде такої кіношної картинки, як зараз я знімаю, але це дивно зрівнювати камеру там за 5000 доларів і камеру за 800 доларів. Так же, як і дивно зрівнювати її з телефонами. Чому? Повноцінний дюймовий CMOS сенсор. Він більше, ніж в айфонах, більше, ніж в Samsung, і тим самим він захвачує на себе більше світла. І через це картинка набагато яскравіша, красивіша, що в нічну пору зйомки, що днем ти більше деталей захвачуєш на себе. По-друге, це трьохосьова стабілізація. Клац екранчиком, в тебе відразу зйомка і відразу прекрасна стабілізація, трьохосьова, ну, ти можеш бігти, можеш там іти, і не буде ніякої тряски, це буде плавна, класна зйомка, що в горизонтальному режимі, що в вертикальному режимі. Тож це для Instagram, TikTok, YouTube Shorts і так само для YouTube влогів, наприклад, там повноцінне відео. По-друге, я купив собі комбо-версію. В ній є чехол для переноски з собою. Тут кріпиться сама камера, широкоугольна лінза, яка просто на магнітику примагнічується прямо всередині чохла. Ось така. Яка примагнічується до самої камери і робить ще ширший угол для зйомки. Мікрофон DJI Mic 2, який записує прекрасний звук. Я зараз пишу так само на нього. В ньому є варіант підключення петлічки через 3,5 мм. Він записує звук на себе, в ньому є шумоподавляючий ефект. Ну, прекрасна штука, реально працює дуже класно. Це все кріпиться от в такий маленький чохольчик, і ви його разом з усім повністю, і з звуком, і з лінзою широкоугольною, і з самою камерою просто кидаєте в карман рубашки. І спокійно йдете знімати свої відео, влоги, все, що захочете. Оскільки в мене комбо-версія, в ній ще є додаткові аксесуари, такі як Тринога маленька для того, щоб ставити камеру десь для зйомки. І додатковий акумулятор, який в мене благополучно потонув, і я не можу його вам показати. Але це вже якби, ну, мої нюанси. Сподіваюся, у вас такого не буде. Камера хоч і має там пиле вологозахист, але він, ну, типу, не дуже класний, там якась IP не дуже велика, того з нею, типу, там бігать під дощем або там нирять під воду, зрозуміло, що, ну, не покатить. Того я маю такий от додатковий маленький квадратик, до якого кріпиться саме тринога, за допомогою якої ви просто клац, поставили і знімаєте себе. Оскільки камера має Active Track, це така фішка, яка перейшла з дронів DJI до камер DJI. Вона відслідковує вас, ваше лице. Ви можете просто поставити в будь-якій точці камеру, вона відслідковує ваше лице, ви там ходите, ну, в будь-яку сторону, типа, і камера слідкує за вами. Що дуже класно, дуже круто працює. Насправді, я знімав сторіс, знімав влоги, і воно реально класно працює. Що можу сказати із мінусів? За рік з мінусів для себе я не побачив жодного. Ось так. Отак просто. Я не побачив жодного мінусу для себе. Ця штука перекрила мені всі мої задачі, які я собі просто придумував рандомно в голові. Через те, що до DJI Pocket 3 є просто мільярд аксесуарів на AliExpress, я купив собі все, що можливо. Будь-які кріплення на грудну клітку, на голову, на руку, на плече, все, що завгодно. DJI Pocket 3 реально покриває всі можливості начального блогінгу, начальних зйомок, начального якогось сторітейлу для соціальних мереж. Того я рекомендував би першою камерою для класного досвіду, для тренування, взагалі розуміння, що таке зйомка на камеру, а не на телефон, це DJI Pocket 3.
Тут прийшла моя дівчина і каже, що скажи там про UGC бренд, про UGC зйомку для брендів. Але я б не рекомендував цю камеру для UGC зйомки, тому що в першу чергу в ній всього X2 збільшення. Ви не знімете якусь класну предметну зйомку на цю камеру. Все-таки iPhone, напевно, з цим справиться краще. Але ця камера не для того. Ця камера для спогадів. Ця камера — це та сама мамина мильниця Canon, яку тато купив за пів зарплати, і ви нею фотографували свій відпочинок в Одесі, про який зараз згадуєте на кожному якомусь там сімейному зборі. Того я думаю, що ця камера більше для зйомки ваших спогадів про вашу молодість, про те, як ви зараз проводите час в такі непрості часи. Того я думаю, що ця камера більше для того, щоб ви все-таки закріпляли якісь теплі моменти вашого життя для себе на майбутнє, щоб ви могли сісти і передивитись в гарній якості на великому екрані класні відео. Я думаю, що це більше от для такої, якби, сімейної такої традиції, типу там їдемо на відпустку, беремо з собою маленьку DJI Pocket 3, як брали наші батьки маленьку мильничку Canon, і на яку класно знімались фотографії, якісь там короткі відео ще там в 2000 там якомусь там 10 році. Того я думаю, що ця камера має дарувати спогади, а не гроші. Ось так. Ось те, що я можу сказати за рік. А тепер гарної днини. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде ще щось цікаве.